Добрий день.
Добрий день.
Як тебе звати?
Юрко.
А мене Тетяна Васильівна. Я тобі розповім, як можна зробити дуже гарну картину з тополинного пуху. Це дуже простий матеріал. Ти бачив влітку, як летить пух тополі? Так? От дивися, оце я назбирала, коли вона вже падала на землю. Можна збирати з гілок, можна рвати з тополі. Тоді я засушила її, і можна з неї робити дуже гарні картини. Зараз я тебе навчу, як це робиться. Повинні знайти з тобою гарну картину. Ну, я підібрала таку картинку з дитячої книжечки. Я думаю, що тобі теж сподобається. Для того, щоб не псувати книжку, ми повинні зробити ксерокопію цієї картинки. Зрозумів? Книжку треба берегти, так? Потім візьмемо кальку. Треба накласти на малюнок кальку, так? Накладемо калічку і простим олівцем треба все обвести, так, контури. Контури цієї пташечки, контури яєчка і квіточки. Це що у нас за квітки? Ну, соняшник, так? Соняшник. Курчатко біля соняшнику вилупилося з яйця, так? Тепер, для того, щоб нам зробити гарний малюнок, нам, крім контура, треба ввести ще темні і світлі плями. Зробили. Тепер, для роботи з тополинним пухом нам треба мати оксамитовий папір, так? Тому що тополинний пух – це аплікація без клею. Тут ми будемо брати пух, прикладати сюди, і він сам буде прилипати. Зрозумів? Для того, щоб ця робота була дуже акуратна і правильна, так, ми папір степлером прикрепимо на картон разом з калькою. Для того, щоб займатися роботою з пухом, ми повинні мати пінцет і ніж. У мене можна ще голку, тонку, велику голку. Тепер я пінцетом буду брати пух, так, допомагати іншою рукою, так, пальчиками. І буду дивитися, от Покладу сюди цю картинку. Повинна тут лежати біля мене, так? Тут пух. І сюди буду викладати тепер ті місця, де повинно бути світле. Оце буде все темний фон, так? А де курча і квітки, те буде світле. Ми почнемо робити курча. Будемо класти пух зразу тоненьким шаром. Пінцетом покладемо, потім подушечкою пальчика. Так? Треба пух так розподілити і якби втирати оксамитовий папір, щоб пух тримався, міцно приклеювався, без клею приклеювався до паперу. Тепер будемо робити очі. Беремо ніж і от так будемо розгортати. Так? Будемо зрівнювати, в якому місці будемо прикладати і відгортати. Зрозумів? Отак, я подивилася, де, на якому місці повинно бути очі в нього. Тут одне око буде, так? І зрівнюємо, наскільки воно більше повинно бути. Прикладаю сюди і дивлюся. Бачиш? Тепер це око. І рівняємо, порівнюємо, так? Тепер в нього є дзьобик. Треба тут трішечки порізати пух ножем. От для чого в мене ніж. Треба розрізати ці пушинки, і тоді можна їх розгорнути. Дивися, там, де більше пуху, там біліше, так? А де менше пуху, там вже папір трошки темніше. Як начебто малюєш, тільки не олівцями, а пушинками. Зрозумів? Де менше пушинок, там темніший колір. От спинка в нього, бачиш, яка темненька, да? Так, ми дивимося, де тут у нього спинка. Тут спинка, де в нього крильце. Дивимось, крильце тут, он, бачиш, темніше, так? Це треба порівнювати. Все, підрівняли. Тепер нам треба крильця виділити, так? Для того, щоб виділити крильця, треба зробити жгутики. З пуху можна ще робити жгутики. Беремо пух, так, пальчики. Ану, попробуй ти так зробити, як я. Трішечки бери. Так. І рівненькими пальчиками так скручуємо жгутики.
Ну, тоненькі, тоненькі, розтягуй, так, витягуй, щоб тоненькі. Оці жгутики тепер викладаємо на крильця. Робимо пір'ячко, так, контури. Цими жгутиками можна робити контури. Так, ось ми поклали і робимо таке, і пальчиками, подушечками пальчики прикріплюємо. Так? Бачиш? Так. Десь треба потовщий жгутик зробити, так? Робимо товщий жгутик. Лишилося нам, дивися, ми зробили з тобою квітки, так? Ти пам'ятаєш, що ми тут, де тінь на листочку, де листочок дуже темний, ми клали дуже-дуже мало тополиного пуху. І його розтираємо, так? Так розтирали. Яйце всередині теж дуже мало тополиного пуху ми клали, щоб воно було темніше, але відрізнялося від оксамитового тону, так? Тепер нам залишилося зробити очі. Дивися уважно, уважно, чого нам не вистачає, щоб очі в нього горіли, живі були.
Треба всередину пуху класти.
Цяточки, так? Малесенькі. А як же ми зробимо такі цяточки? Як ти думаєш, як можна з пуху зробити такі? Попробуй. Ну, візьми капельку, маленький-маленький шматочок пуху. То здоровий, треба такий малесенький-малесенький кусочок. Так, а краще, мабуть, відріжемо. Так. Ой, навіть її не видно, цієї пушинки. Ось ми її сюди покладемо і зробимо. Дивися, тут, бачиш, на картинці така галявина, так? І ми з пуху зробимо таку галявину. Я по поверхні буду отак ними розтирати. Якщо мало пуху, він гарно прилипає. А якщо багато, то його треба притискати пальцем. Ми зробили з тобою картинку, але для того, щоб вона гарно виглядала, ти ж її не покладеш собі на стіл, так? Її треба в рамку.
І треба їй, щоб зовсім було гарно, треба їй паспорту. Одежу таку ще зробити. Значить, у нас є готове паспорту, так? Ми знімаємо звідси плівку, нашу калічку, вдягаємо паспорту. Паспорту – це такий картон, щоб був навколо картини фон. Тепер накриваємо склом. Тепер пух нікуди звідси не дінеться. Так? Зверху рамку.